На початку повномасштабної війни священник Православної церкви України з Волновахи ігумен Макарій боронив Донеччину на передовій. Був командиром підрозділу. Наразі він військовий капелан, допомагає та духовно підтримує бійців на фронті. Як саме, Макарій розповів журналістам Суспільного.
Насправді капелан є, як можна сказати, духовною підтримкою, як тими ангелами, його справа це підтримувати бійців, молитися за них. І навіть насправді, коли бувають моменти страху, тяжкості, капелан повинен показувати, що все нормально, все добре, ми переможемо, що з нами Бог. І дійсно, навіть сьогодні війна, вона показує, що дійсно з нами Бог. І якщо б з нами Бога не було б, напевно, ми цю війну вже програли б. Бо тому що ми сьогодні дивуємо весь світ. Але насправді це не ми дивуємо. Дивують наші люди, наші хлопці, але без підтримки, знову ж кажу, Бога, ми б не перемогли. Бо тому що в нас, я, наприклад, на війні бачу дуже багато чудес, тобто, які нереально пояснити, тобто, для чого я це веду. Якщо ви раніше би сказали би на курсах військових офіцерів, коли, що, наприклад, що можна з гранатомета підбити К-52, броньований танк, який називають росіяни, які літають в поверхні, з вами би сміялися і сказали, ви що, хворий, ну це нереально, неможливо. А коли боєць бере той РПГ і збиває той К-52 з РПГ, і він лягає на землю, це фантастика, це не перевершено. Раніше не могли сказати, що можна, наприклад, підірвати танк гранатою F1. Сьогодні підриваються танки гранатою F1. Тобто мається на увазі, відбувається те, що не можна було пояснити, що не можна навіть було уявити. І знову це завдяки якось смикалості хлопців, кріпості, але знову це ж, як говориться, багато речей приходить з дня і подає силу. Капелан же ж його служба – це дійсно підтримка хлопців. Це щоб не опускалися руки, давати надію. Коли відбуваються, наприклад, якісь незрозумілі речі в житті бійця, наприклад, от мене стикаюся тим, що в мене хлопчина сам воює за Україну, у нього дружина і син знаходиться на тій стороні, вона сепаратистка, вона підтримує руський мір і вчить сина підтримувати руського миру. Тобто сина вже вчить вбивати українців, бо тому що все-таки батько воює. І дати це зрозуміти хлопчині, щоб він не переживав за свого сина. Розказати, ну, що підтримати його, що не все так страшно, як ти собі уявляєш, що твій син просто ще маленький, він не розрізняє, де біле, де чорне, прийде час, він виросте. І якщо ти дійсно будеш поводитись згідно, він буде знати, що в нього батько герой. Він буде їм пишатися. Питання про зброю в капелану чи можна брати, насправді не можна. Є прописано правила ООН, є прописано наші церковні правила, і канони до цього говорять. Але знаєте, правила – це добре. Правила вони стримують від багатьох проблем і гріха. Але є одне но. Коли ти бачиш, що побратимам тяжко і їх менше робиться, і ти стоїш, навіть як капелан поряд, і не береш зброю, бо тому що це заборонено, бо тому що не хочеш не грішити, я вважаю, це неправильно.
Ти як капелан повинен зберегти хлопців життя. І ти тоді тут в цей момент всього бою чи ще щось, ти повинен взяти в руки зброю, захищати своїх побратимів. І я вважаю, що Бог за це людину не засудить. І виправдає. Так що от слово «можна», «не можна» – це питання риторичне. Але я вважаю, що це кожен має вирішувати для себе. Якщо ти став в лаву війська капелана, то ти повинен розуміти, що може прийти час, що ти можеш взяти до руки зброю і битися, воювати з ворогом. Не тільки мої молитви потребують бійці, а молитви багатьох. Бо тому що в більшості моя молитва за сьогодні Ісусова. Якщо я і молюся там якісь моменти, то це молитви короткі, невеликі. Бо тому що ми сьогодні стоїмо на нульовій рубежі, хлопці майже знаходяться всі там. І моя присутність, навіть якщо там появляюся десь, помолитися, підтримати, причастити, це дуже велике, але це займає дуже маленький час насправді. Бо тому що хлопцям треба давати можливість відпочивати. І не хочеться їх. Якщо бійці появляється якесь бажання поспілкуватися, поговорити, то взагалі нема питання. Є такі, що приходять і говорять, бо дійсно тяжко. Насправді, от ми ведемо розмову, що сьогодні немає на війні невіруючих. Насправді є. Це правда, є невіруючі люди. Да, вони вірять в якусь там більшу силу, вищу, але невіруючі є. Є атеїсти, є язичники. І, кстати, язичники взагалі зараз процвітають. Скажу чого, бо тому що сьогодні хлопці сприймають так якось, ну, речі деякі, от, наприклад, мені треба талісман, мені треба броня, мені треба, щоб мене щось захищало. Коли ти мені говориш, що, друже, а краще в молитві віддавай себе до Бога, бо тому що і навіть своїх рідних, бо ти ж теж за них переживаєш, все інше. Вони би ніби це слухають, розуміють, але їм це тяжко. Чого? Бо тому що війна, вона приземляє, тобто вона знаходиться постійно на стресі, грані між життям і смертю. І людині треба за щось вцепитися, за щось триматися. І от, наприклад, там іконка, хрестик, якийсь маленький молитовник, для них це, як говориться, ну супер. Але насправді ж знову ти ж розумієш, що не за це треба триматися. Треба триматися за Бога. Я хлопцям про це говорю, бо я являюся прикладом для хлопців. Ми попали теж з ворогом в сутичку. Попали в засідку, і їх дуже було багато, нас було мало. Ми вийшли всі цілі. Ну, тільки мене поранило, але вийшли всі цілі. І не раз були такі моменти, коли ми попадали, от навіть вивозили людей, стільки попадали під обстріли, в мене всі цілі. І, можливо, це буде звучати як похвальство, але коли ми вивозили людей, ніхто не постраждав. Постраждав тільки транспорт. Тобто ніхто не був не поранений, ніхто не був не загиблий, нікого такого не було. Я навіть людей, коли ми виїжджали, я людям завжди казав, говорю, ви попадаєте, сідаєте в суперброньовану машину, так ніби підтримуючи, щоб люди не боялися, бо постійно люди сідали з плачами, з криками, діти кричали. Намагався голосом підняти, щоб вони стишилися, намагався співати українські пісні народні, ну, в такому плані.
Так що от на рахунок молитви потребують, але потребують зовні. Тобто, от, чесно признаюсь, коли ти, наприклад, твої рідні кажуть, що ми за тебе молимося, це їх більше підтримує. У хлопців зруйновані будинки, хлопці зруйновані сім'ї. Багато рідних, близьких знаходяться на тій стороні, вони не можуть витягнути. Вони дійсно не знають, що робити завтра. Тобто війна, вони розуміють, що закінчиться обов'язково, але що далі робити? Ну і, в принципі, вони так само постійно питаються, та як ви, коли закінчиться війна. Бо дійсно потомлені. Але друге питання – це що робити завтра. Але тут я відповіді сказати не можу, я їх намагаюся підтримати, говорити, що працювати, жити. Але насправді це вже не моя, як говориться, робота, це робота наших близьких, рідних, друзів, сестер, коханих людей. Це робота їхня. Вони повинні давати надію, що хлопцям робити завтра. Наше завдання сьогодні така, от капеланство – це своєрідна таке цікава сформована альтернатива. Тобто я, наприклад, спілкувався з язичником. Теж по питаннях, можна сказати, язичницьких. Тобто, ну, наприклад, мене прийшла інформація, що хлопчина втратив побратима, він переживає дуже важкий момент, і він ніби схильний до самогубства. І коли я прийшов з ним говорити, він каже, я язичник, типу, я те саме. Говорю, друг, давай, я не спорю, от мені хрест, підрясник, але говорю, я все розумію, але давай, ну, ми з тобою поговоримо, тобто, як я не священник, а я як твій побратим. Бо я ж теж служив, теж військовий. І говорю, в принципі, він починає говорити, ти в кого там віриш? І він починає мені розповідати. Зав'язався діалог, я потім кажу, друже, а от скажи мені чесно, як дивиться твоя релігія, твоє бачення на самогубство? Він каже, погано. А як ти сам дивишся на це? Погано. Тобто ми дійшли до того, він каже, ага, я зрозумів про тебе. Каже, ні-ні, я лишати самогубство життя не хочу, просто на мою реакцію подивилися так, як ніби, що я замкнутий, але ви розумієте, що я замкнутий. Я говорю, розумію, ну бо він інакше, ніж інші. Більшість у нас люди православні, і коли попадають у такі інакші люди, їх там тролять чи ще щось і все інше. І, до речі, хлопчина зі мною потім приємно спілкувався, як незвичайно, тобто агресія якась пропала, як до священника, і невірця, і все інше. Але є такі моменти, і стикаюся з такими різними моментами. Просто не завжди виходить знайти правильні слова. Ніби держава хоче допомогти розвивати капеланство, але наші керівні посади капеланської, служба військового капеланства займають бивші офіцери з морально-психологічного стану. Ось. І багато з них взагалі атеїсти, грубо кажучи так. І уявіть собі, атеїст керує релігійними людьми. Ну, це взагалі якось безглуздя. Плюс до того, вони офіцери, вони знають, як керувати по військових формах і структурах, писати там якісь рапорти, якісь документи оформляти по військовому. Да, вони мають там навчання, але ну, це неправильно, бо тому що я от вже писав свою Можна сказати, прохання, не скаргу, керівництву командування, що кажу, у нас сьогодні, на даний момент, багато священників, які пішли воювати в військо. Тоді не було капеланської служби. Вони служили як сержанти, як офіцери, як військові, воювали. І вони мають знаки, вони мають знання самої служби війську. Ставте їх на великі керівні посади. І вони будуть формувати бачення капеланської служби, бо вони знають зсередини, вони знають війни. Але чомусь от така тенденція. Але я пояснюю тим, що говорю, ви знаєте, що сьогодні війна – це краще за сухопутку, це краще за академію. Бо ці священники формувалися від солдата до сержанта, до офіцера і отримали офіцерське звання, вже будучи командиром якогось підрозділу. Тобто вони кращу сухопутку пройшли. Вони мають і навики, і знання, і військові, і офіцерські. Ну, але чомусь, ніби дослухаються, якісь рухи йдуть, але вони дуже важкі йдуть. То просто такі і... Тобто дуже багато маємо проблематику. Дуже багато маємо проблем, але чомусь не хочу дослухатися. Зрозуміло, що командування сьогодні має інші моменти. У нас війна, треба битися з ворогом, десь ми там йдемо на штурм, десь ми несемо втрати. Але насправді ми сьогодні і вирощуємо це капеланство, воно росте. Якщо ми неправильно його будемо вирощувати, воно виросте як те криве дерево неправильно. Ховати своїх побратимів. Особливо своїх, з якими ти служиш, з якими ти, можна сказати, це твоя сім'я. З одним хлопчем, наприклад, я сьогодні спілкуюся, а завтра знаю, що він вже загинув. А через пару днів я вже його ховаю. Це дуже важко емоційно, фізично, психологічно. Говорять, що не бери це до серця, ну це неможливо, це твій брат. Да, він був чужою людиною до повномасштабного, ти його взагалі не знав, але сьогодні ти з ним, можна сказати, був в одному окопі, ти переживав ті самі страхи, що переживає він, і ти його ховаєш. Це дуже важко. А особливо так само підтримка батьків. От у нас загинув мажор, ми спілкуємося з мамою мажора дуже так добре, але коли ми з нею спілкуємося, вона постійно плаче. Ти ніби намагаєшся знайти слова, але ти розумієш, що у тебе разом з її плачом тебе серце теж плаче. І це саме важче. Я завжди Богу кажу в молитві: Боже, якщо ти його не зупиниш, нас буде не змінити. Не замінити і не змінити. Тобто втома, вона настільки вдається і на психологічному, і моральному вигляді. Я бачу, що хлопці тримаються, але це витримка, вона не є довготривалою. Тобто, хоча називають хлопців за сталі, але ми складаємося з плоті і крові. І ця плоть кров втомлюється як фізично, так і психологічно. І навіть якщо їх ти підтримуєш, Ця підтримка не дає того ефектного результату. Відпочинок і підтримка — це дає ефектний результат. А війна і підтримка, вона дає, ну, дуже малий. Коли людина вже втомлена, вона не слухає слова. Вона каже: дайте просто мені відпочити.